Це нагадує розбірки у стилі буремних 90-х, впритул і точно в голову. У Києві застрелили Сергія Кисельова, відомого бізнесмена і власника ювелірної фабрики. Сусіди вбитого зухвальством кілера просто шоковані.
Просто так человека взять и застрелить, это ж среди бела дня.
Кому ж перейшов дорогу ювелір? На всю Україну його ім'я прозвучало ще в 2015 році. Тоді правоохоронці за підозрою у хабарництві проводили обшуки у колишнього заступника прокурора Київщини Олександра Корнійця і знайшли в його сейфі сотні діамантів. І саме Сергій Кисельов заявив, ці камінці його. Дорогоцінності забрали в бізнесмена правоохоронці під час обшуків на його ювелірній фабриці у 2010-му.
Звичайно, він давав свідчення, він впізнавав свої каміння, це було зафіксовано, свої дорогоцінні каміння, діаманти, це було зафіксовано процесуальними документами.
Як дорогоцінне каміння потрапило до рук діамантових прокурорів? Наталя Шумак, журналіст-розслідувач, записала з нині покійним Сергієм Кисельовим не одне інтерв'ю з цього приводу. Ювелір не приховував: через свій бізнес і гучне викриття прокурорів він боїться за своє життя. Більше того, невдовзі чоловік обіцяв оприлюднити дуже важливу інформацію.
Він постійно боявся, що його можуть, як він казав, прибрати, тому що він мав дуже багато інформації стосовно причетних осіб до розкрадання його коштовностей.
Тож одна з версій вбивства бізнесмена – зв'язок із справою діамантових прокурорів. Але є ще один цікавий момент. Сергій Кисельов розповідав, що таки домігся повернення вилучених коштовностей, але забрати одразу все зі сховища не наважувався, боявся стати жертвою грабіжників.
Побоювався, що якщо він забере ці цінності з державного сховища, він не зможе їх вберегти, і це, власне, ще додатково наразить його на небезпеку.
Не відкидають і вбивство через особисту неприязнь.
Пана Кисельова був давній ворог, його колишній партнер по бізнесу. І дійсно у них була, котрий був, до речі, з ініціативи Кисельова засуджена до 11 років позбавлення волі. І цілком можливо, що цей його колишній партнер, ну, хотів з ним йому помститися, хотів якось ну, справедливості в їхньому розумінні.
А от правоохоронці вважають, що Кисельова прибрали через гроші. Те, що вбивця міг бути поліцейським, а саме так описали кілера свідки у Державному бюро розслідувань, відкидають. На місці розстрілу експерти знайшли гільзу калібру 9 мм, яка підходить до пістолета Макарова, але зброю, як і стрільця, поки не знайшли.